Найбільші поразки люди отримують не на полі бою, а у звичайних розмовах. Зайве слово може зруйнувати твою репутацію, відкрита слабкість – зробити тебе мішенню, а вихваляння – перетворити на раба чужих оцінок. Стоїки знали, мовчання і самоконтроль дають більшу силу, ніж будь-які гучні слова. У цьому відео ти почуєш 9 стоїчних правил, 9 ключів, які допоможуть зберігати внутрішню силу і перемагати там, де інші втрачають контроль. Подумай, скільки часу в житті ми витрачаємо на розмови про інших людей. Колеги обговорюють начальника, друзі перемивають кістки знайомим, сусіди на лавці розбирають, хто з ким і чому. Здається, що це невинна розвага. Але плітки – це як повільна отрута. Вони непомітно руйнують не лише того, про кого говорять, а й того, хто говорить. Стоїки вважали, що кожна хвилина, яку ти витратив на оцінку чужого життя, це хвилина, вкрадена у твого розвитку. Марк Аврелій прямо писав: «Не витрачай часу на суперечки, яким має бути добрий чоловік, стань ним сам». Це жорстко, але справедливо. Твої слова про інших нічого не змінюють у світі. Єдине, що справді змінює щось – твої власні дії. Подумай, скільки енергії втрачає людина, яка постійно обговорює когось. Вона не рухається вперед. Вона живе чужими помилками, чужими історіями, чужими падіннями. Стоїк же спрямовує увагу всередину. Що я можу зробити, щоб стати сильнішим? Як я можу використати цей день, щоб розвивати свою внутрішню силу? Розглянь приклад. Уяви дві компанії. В одній колектив живе плітками. Кожен крок начальства обговорюється, будь-яка новина перекручується, робота робиться абияк. В іншій люди мовчки займаються своєю справою. Вони не шукають винних, не витрачають час на пересуди, а шукають рішення. Де більше шансів на успіх? Відповідь очевидна. Стоїки розуміли, що плітки – це прояв слабкості. Це спосіб тимчасово відчути себе кращим, але насправді ти нічого не змінюєш. Уяви людину, яка сміється з чужої помилки, але сама не зробила жодного кроку у своєму житті. Це не сила, це втеча від власної бездіяльності. Наступного разу, коли тобі захочеться сказати щось про когось за його спиною, зупинись. Скажи собі: ця хвилина належить мені. Я не подарую її чужим слабкостям. Перенаправ свою енергію, зроби дію, хай і маленьку, яка реально змінить твоє життя. Справжня сила не в тому, щоб обговорювати інших. Справжня сила в тому, щоб стати прикладом для них.
Урок 2. Ми живемо у світі, де кожен другий кричить: «Подивіться, що я зробив». Соціальні мережі перетворили життя на нескінченний парад чужих успіхів. Нова машина, нова робота, відпочинок на морі. Люди постять свої перемоги, сподіваючись на лайки і захоплені коментарі. Але чи дає це справжнє щастя? Чи, може, ще більше прив'язує до чужої оцінки? Стоїки дивилися на це інакше. Вони вважали, що велич людини не вимірюється чужим аплодисментом. Епіктет казав: «Не пояснюй свою філософію, втілюй її». Це означає, твої справи мають бути доказом, а не твої слова. Уяви садівника, який роками вирощує сад. Він не ходить містом, не розповідає кожному, який він геній. Його сад говорить сам за нього – квіти, плоди, врожай. Так само і твої досягнення. Якщо вони справжні, то їх видно без реклами. Чому стоїки вважали вихваляння небезпечним? Бо воно підживлює его. А его – це бездонна яма. Сьогодні ти отримав похвалу за маленьку перемогу, завтра – за більшу. Але з часом похвали буде замало. І ти почнеш жити не собою, а очікуваннями інших. Це шлях до рабства. Приклад із сучасності. Подумай про спортсмена. Один постійно викладає фото зі спортзалу, розповідає, скільки кілограмів підняв. Інший мовчки тренується щодня, і через кілька років його результат видно всім. Хто з них справді сильніший? Стоїки сказали б «другий». Бо його сила не в словах, а в дії. Ще один аспект. Коли ти хвалишся, ти викликаєш заздрість. І навіть якщо люди посміхаються тобі, в глибині душі багато хто бажає тобі провалу. Стоїк же уникає цього. Він мовчить і працює. Він не потребує зайвої уваги, бо його внутрішнє задоволення від зробленого важливіше за лайки чи компліменти. Наступного разу, коли досягнеш чогось значного, не поспішай виставляти це на показ. Сядь у тиші, подякуй собі за працю, визнай свій шлях і йди далі. Твої перемоги мають бути паливом для тебе, а не шоу для інших. Бо справжня велич не в аплодисментах, а в постійному русі вперед. Перед тим, як рухатися далі, зроби просту дію, підпишись, постав лайк і залиш коментар. Це допоможе каналу розвиватися, і так ми разом поширюємо українськомовний контент. Дякую. Урок 3. Не афішуй добрі вчинки. Людина, яка робить добро і одразу біжить розповідати про це всім навколо, схожа на того, хто подарував подарунок, але тут же голосно нагадав: «Ти бачив, це від мене, не забудь подякувати».
Стоїки вважали таку поведінку формою слабкості, адже якщо твій добрий вчинок має цінність тільки тоді, коли його бачать інші, то це вже не справжня доброта, а торгівля за схвалення. Сенека писав: «Нагорода за добрий вчинок у самому його здійсненні». Це ключова ідея. Якщо ти допоміг комусь, зробив щось корисне чи врятував ситуацію, цього достатньо. Твоя совість спокійна, твоя душа чиста. Чому ж потрібне ще й зовнішнє підтвердження? Пригадай приклад. У соцмережах ми часто бачимо відео. Блогер роздає їжу безхатькам, знімає все на камеру і збирає мільйони переглядів. Добро ніби є, але разом із ним приховане бажання похвали, лайків і грошей з монетизації. Стоїки би сказали, це вже не чеснота, а бізнес на доброті. Справжня сила – робити добро в тиші, коли ніхто не бачить, коли ніхто не поставить «подобається». Згадай і інший приклад – людину, яка тихо допомагає літній сусідці носити пакети, ремонтує дитячий майданчик чи анонімно жертвує гроші на лікування. Він не виставляє це у сторіс, не пише дописів із хештегом «роблю добро». Але саме його вчинки мають найбільшу вагу, бо вони народжені не з бажання виглядати хорошим, а з внутрішнього обов'язку. Чому це важливо? Бо показне добро часто розмиває справжню суть. Воно робить нас залежними від реакції інших. Якщо мене не похвалили, то навіщо старатися? Стоїки ж вчили: мірило добра – твоя власна совість. Якщо вона чиста, ти вже отримав найвищу нагороду. Є ще один прихований ризик. Коли ти голосно говориш про свої добрі справи, люди можуть сприймати тебе як того, хто грає на публіку. І замість поваги отримаєш скепсис. Та він це зробив не від щирого серця, а щоб похвалитися. Виходить парадокс. Чим більше розповідаєш про свої добрі вчинки, тим менше вони ціняться. Наступного разу, коли зробиш щось хороше, перевір себе. Чи є в тобі спокуса розповісти про це іншим? Якщо так, зупинись. Скажи собі: я зробив це не для публіки, я зробив це для того, щоб залишитися людиною. Нехай твої вчинки будуть схожі на річку. Вона тече, живить навколо все живе, але не потребує аплодисментів. Урок 4. Ми звикли чути: будь відкритим, показуй свої вразливості, це робить тебе справжнім.
Але стоїки дивилися на це інакше. Вони вважали, визнавати свої недоліки потрібно, але перед собою, а не перед усім світом. Бо якщо ти відкриваєш свої слабкі місця кожному, ти перетворюєшся на місто без мурів. Будь-хто може зайти і зробити з тобою, що захоче. Сенека казав, той, хто відкриває свої слабкості всім підряд, подібний до міста без стін. І ця метафора особливо актуальна сьогодні. Бо у світі соцмереж ми звикли ділитися навіть тим, що колись вважали суто особистим – проблемами у стосунках, страхами, комплексами, невдачами. І чим більше ми це робимо, тим більше стаємо залежними від реакції інших. Давай розберемо різницю. Є недоліки, які ти можеш усвідомити і виправляти, наприклад, лінощі чи неорганізованість. А є слабкості, які роблять тебе вразливим. Це твої точки болю, наприклад, надмірна емоційність, схильність легко довіряти, страх самотності. Якщо ти відкриєш їх не тій людині, це може обернутися проти тебе. Один буде тиснути на жалість, інший використає це, щоб маніпулювати. Уяви працівника, який зізнається колегам: «Я дуже погано витримую стрес». Наступного тижня, коли треба буде розподіляти завдання, саме йому підкинуть ще більше роботи. А подивимось, як витримає. Або людина ділиться у соцмережах: «Мені важко бути одному». І раптом у її житті з'являються друзі, які користуються цим страхом, вимагаючи уваги чи ресурсів. Стоїки вважали, що справжня сила – це працювати над слабкостями в тиші. Не кричати про них, а будувати внутрішню броню. Бо тоді жоден удар ззовні не зможе зламати тебе. Це не означає, що треба бути закритим і холодним. Це означає мати здорові кордони і розуміти, не кожен заслуговує знати твої вразливості. Подумай і про сучасний тренд на тотальну відкритість. Сьогодні модно ділитися всім – від психологічних травм до фінансових проблем. Але стоїк запитав би, кому це допомагає? Якщо ти справді хочеш змінитися, працюй із собою, шукай наставника, терапію, щоденні практики. Але не роби шоу зі своїх слабкостей, бо шоу завжди потребує глядачів, а глядачі не завжди бажають тобі добра. Стоїчне завдання – сядь і чесно випиши свої слабкі місця. Не для соцмереж, не для друзів, тільки для себе. Подивись на цей список і задай собі питання. Що я можу зробити сьогодні, щоб одна з цих слабкостей стала меншою? Це й буде твоя робота. Пам'ятай, вороги не повинні знати, де твій найтонший ланцюг. Бо сила – це не в тому, щоб показати свої рани всім, а в тому, щоб навчитися загоювати їх у тиші.
Урок 5. Не відкривай свої таємниці. Уяви, що твої найглибші думки і мрії – це скарб. Чи залишив би ти скриню з золотом на площі, щоб кожен міг заглянути? Звичайно, ні. Але багато людей щодня роблять саме так із власними секретами. Вони відкривають їх першим, ліпшим знайомим, у соцмережах, навіть у випадкових розмовах. Стоїки вважали це небезпечним. Сенека говорив: «Хочеш зберегти таємницю, не відкривай її нікому». Це звучить суворо, але правда в тому, що навіть найближчі люди не завжди можуть чи хочуть бути надійними охоронцями твоїх секретів. Інколи вони випадково видадуть їх, інколи використають у конфлікті, а інколи просто не зрозуміють. Стоїки розрізняли щирість і надмірну відвертість. Щирість – це коли ти чесний, але розумно вибираєш, що і кому сказати. Надмірна відвертість – це коли ти оголюєш себе перед тими, хто цього не заслуговує, а потім дивуєшся, чому відчуваєш зраду. Подивись, наприклад. Людина працює над новим проектом. Вона розповідає друзям про всі ідеї ще до старту. У результаті чує десятки порад, зауважень і сумнівів. Її власна віра у справу слабшає, і проект так і лишається у мріях. Або інший приклад. Хтось довірився не тій людині і розповів про особисту драму. Через кілька тижнів цю історію знають усі, і біль подвоївся. Стоїки вчили: твій внутрішній світ – це храм. І пускати туди можна лише тих, хто довів свою відданість і повагу. Решті достатньо залишатися у зовнішньому дворі. Це не означає, що треба жити закрито і ні з ким не ділитися. Це означає – фільтруй, вибирай. Не розкидай перлини перед тими, хто не оцінить їхньої цінності. Проаналізуй, кому ти відкриваєш свої найважливіші думки і переживання. Чи всі ці люди справді надійні? Якщо ні, обмеж доступ. Навчися залишати частину себе тільки для себе. Це не егоїзм, це самоповага. Урок 6. Не розповідай про свої плани. Ми часто чуємо: розкажи про свої цілі вголос, тоді буде легше їх досягнути. Але стоїки були обережні з цим правилом. Вони бачили небезпеку. Слова створюють ілюзію дії. Коли ти розповів усім, що збираєшся зробити, мозок відчуває, ніби частину роботи вже виконано. І мотивація падає. Епіктет радив: спершу скажи собі, ким ти хочеш стати, а тоді роби те, що потрібно.
У цьому вся суть. Менше говорити, більше робити. Подумай про шахи. Чемпіон не розповідає супернику, який хід зробить далі. Він мовчки готує комбінацію і тоді виводить її у дію. Те саме й у житті. Якщо твій план справді важливий, він потребує тиші й концентрації, а не зайвих коментарів і сумнівів з боку інших. Приклад із сучасності. Людина вирішує бігти марафон. Вона всім розповідає, отримує купу лайків і підтримки. Але через кілька тижнів тренування стають важкими, ентузіазм зникає, і марафон так і не відбувається. Чому? Бо частину задоволення вона вже отримала від похвали, ще до того, як зробила реальну роботу. Є й інша проблема. Коли ти відкриваєш свої плани, ти відкриваєш двері для чужих сумнівів, критики і навіть заздрості. Інколи одна єдина фраза «це не вийде» може вибити ґрунт з-під ніг. Стоїки вважали, краще зберегти тишу, зробити свою справу, а вже результат покаже все за тебе. Це не означає, що взагалі не треба ні з ким ділитися. Є люди, чиї поради дійсно допомагають – наставники, партнери, близькі, що підтримують. Але чим вужче коло посвячених у твої плани, тим більше шансів, що вони втіляться. Стоїчне завдання – обери одну важливу ціль. Пообіцяй собі, що працюватимеш над нею мовчки, без гучних заяв. І лише тоді, коли результат буде реальним, поділися ним. Дозволь людям бачити твої дії, а не чути порожні обіцянки. Урок 7. Не розповідай про свої мрії. Мрії – це насіння. Якщо посадити їх у ґрунт і залишити у спокої, воно проросте, зміцніє і з часом дасть плоди. Але якщо постійно викопувати його, показувати всім, хвалитися, що ось тут буде дерево, нічого не виросте. Стоїки бачили в цьому небезпеку. Мрії, які ми надто швидко виносимо на публіку, втрачають силу ще до того, як стають реальністю. Сенека писав: «Найбільша перешкода життя – очікування, що спирається на завтра і втрачає сьогодні». Мрії крихкі. Вони потребують тиші, щоденної праці і поступового зростання. І саме тому їх не варто розкидати на всібіч, відкривати тим, хто не розділяє твоїх прагнень. Згадай простий приклад. Людина мріє написати книгу. Вона ділиться цим з усіма знайомими. І що чує у відповідь? Це надто складно, ти не знайдеш видавця. Навіщо витрачати час, книги сьогодні ніхто не читає. І замість натхнення – сумніви. Мрія втрачає крила. Інший сценарій. Вона мовчки пише сторінку за сторінкою, день за днем. Минув рік, і в руках готова книга. І тоді можна вже говорити не про мрію, а про результат.
Або ще приклад. Молодий підприємець мріє запустити свій бізнес. Він усім розповідає про ідею, слухає сотні думок, починає сумніватися. Ідея так і залишається у словах. А хтось інший мовчки працює, складає бізнес-план, відкладає гроші, робить перші кроки. Його мрія оживає, бо він годував її діями, а не розмовами. Стоїки вчили: не плутай мрію з ілюзією. Ілюзія живе словами, мрія – вчинками. Якщо ти справді хочеш досягти чогось, залиш частину цієї дороги тільки для себе. Нехай твої близькі бачать результат, але нехай сам процес залишиться твоїм тихим полем бою. Мрія – це ще й велика вразливість. Вона пов'язана з твоєю ідентичністю, твоєю душею. Коли ти відкриваєш її комусь, ти ризикуєш отримати не підтримку, а сумніви, критику, навіть насмішки. А слабке дерево ще не витримує бурі. Дай йому зміцніти, перш ніж показати світові. Стоїчне завдання – випиши на папері 3 свої мрії. Але не розповідай про них нікому. Замість цього запиши одну маленьку дію, яку ти можеш зробити вже сьогодні, щоб просунутися вперед. Виконай її мовчки. Повертайся до цього списку щодня. І коли настане час, твої результати самі скажуть більше, ніж будь-які слова. Урок 8. Не скаржся на труднощі. У світі, де більшість людей любить жалітися, стоїк мовчить. Не тому, що йому легко, а тому, що він знає – скарги не змінюють реальність. Вони лише крадуть енергію і роблять тебе залежним від чужого співчуття. Марк Аврелій писав: «Перешкода для дії просуває дію вперед. Те, що стоїть на заваді, стає шляхом». Стоїки бачили труднощі не як тягар, а як можливість загартувати характер. Кожна проблема – це тренажер для душі. І якщо ти вмієш приймати цей виклик мовчки, без крику й нарікань, ти вже на крок попереду більшості. Згадай роботу. Двоє отримують складне завдання. Один одразу починає скаржитися. Це неможливо, начальство несправедливе, у мене немає сил. Інший мовчки сідає, розбиває задачу на частини і рухається вперед. У кого більше шансів на успіх? Очевидно. Бо скарги не вирішують проблеми, а дії вирішують. Ще приклад. Ти застряг у заторі. Більшість нервується, сигналить, проклинає все навколо. Стоїк же сприйме цей час як можливість послухати аудіокнигу, подумати над планами чи просто відпочити від суєти. Ситуація та сама, але реакція різна. І саме реакція визначає якість життя. Чому скарги небезпечні? Бо вони підсилюють слабкість. Коли ти говориш про проблему знову і знову, вона росте у твоїй голові, стає більшою, ніж є насправді.
Стоїки вчили: замість того, щоб розповідати всім, як тобі важко, подивись, що ти можеш зробити прямо зараз. І зроби це. Це не означає, що треба носити маску і ніколи не ділитися. Є моменти, коли потрібно попросити поради чи допомоги. Але різниця між проханням і скаргою величезна. Прохання шукає рішення. Скарга шукає співчуття і виправдання для бездіяльності. Стоїки обирали перше. Стоїчне завдання: наступного разу, коли захочеться поскаржитися, зупинись. Запитай себе, чи наблизить ця фраза мене до рішення? Якщо ні, промовчи. Замість слів зроби дію, хай і найменшу. Перемагай труднощі в тиші, і вони самі стануть твоїм свідченням сили. Урок 9. Цінуй самотність. Суспільство постійно переконує нас, що бути на самоті – це погано. Ти повинен завжди бути серед людей, завжди на зв'язку, завжди доступний. Але стоїки бачили в самотності не проблему, а привілей. Вони знали, лише в тиші людина може по-справжньому зустрітися із собою. Сенека говорив: самотність – це бідність духу, самоперебування – це його багатство. Для стоїків бути наодинці з собою означало черпати сили з власного внутрішнього світу. Бо якщо ти не вмієш бути сам із собою, ти ніколи не будеш по-справжньому вільним. Уяви людину, яка весь час оточена іншими. Вона не залишається з власними думками, боїться тиші, постійно шукає компанію чи шум. Такій людині важко зрозуміти, хто вона є насправді. Вона живе відображенням чужих очей. Стоїк же обирає час для себе. Він сідає з книжкою, виходить у ліс, медитує, пише щоденник. І саме там, у тиші, народжується його справжня сила. Подивись на приклад сучасного життя. Хтось проводить вечори у нескінченному скролі соцмереж, щоб не відчувати самотності. Інший вимикає телефон і годину читає Марка Аврелія чи Епіктета. Перший тікає від себе. Другий зустрічається із собою і стає сильнішим. Чому це важливо? Бо саме у самотності ми вчимося самоконтролю. Ми розуміємо свої страхи, бажання, цінності. Ми перестаємо боятися тиші і починаємо черпати з неї натхнення. А той, хто знайшов опору у власному внутрішньому світі, більше не залежить від натовпу. Стоїчне завдання – виділи хоча б 15 хвилин щодня на самотність. Без телефону, без телевізора, без шуму. Сядь із блокнотом, запиши свої думки або просто спостерігай за собою. Це буде твій внутрішній храм, твій простір сили. І з часом ти відчуєш, що саме ці хвилини дарують тобі найбільше енергії та ясності.
9 стоїчних ключів, 9 кроків до внутрішньої сили. Мовчи там, де інші скаржаться, дій там, де інші лише говорять, і ти станеш сильнішим за хаос довкола. Застосуй ці принципи вже сьогодні і побачиш, як змінюється твоє життя. Підпишись на канал, постав лайк і напиши коментар. Разом просуватимемо українськомовний контент і поширюватимемо стоїчну мудрість далі.